У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За слугу Божого, загиблого воїна Ореста Миколу і за блаженний упокій його Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що простились йому всяке прорішення вольне і невольне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що він був приріч до Авраама, Ісаака і Якова, Господеві помолімся.
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Вічная пам'ять.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічная пам'ять.
Цей пам'ятник – це можливість для кожного із нас, коли ми захочемо прийти, поговорити, помолитися, відкрити свої почуття. Це символ дружби, любові. Це символ того, що можна бути разом, навіть коли тіло померло, а душа жива. Давайте зараз хвилиною мовчання ми вшануємо пам'ять героя, люблячого сина, брата, друга, побратима Ореста Миколи.
Не чекаючи віку призовного двадцять п'ять років, він добровольцем пішов служити. Славнозвісний нас Азов. Пані Оксана, я хочу подякувати, бо ви є взірцем, як потрібно далі продовжити справу синів. Як продовжити далі те, за що він боровся. І можна сховатися, можна впасти в відчай, але ви мужня жінка, Орест, ви теж, ви боретеся, показуєте, за що боровся саме Орест Микола. Шана нашим героям, побратимам, які приїхали здалека на річницю, на могилу помолитися. Щиро всім дякую і слава Україні!
В нас в Азові говорять, що той, хто вступає до лав, ніколи Азову не покидає. Тому що ця сім'я, це наше азовське побратимство, про яке я згадував, воно не підвладне смерті. І друг Юнва, незважаючи на все, залишається нашим побратимом, якого ми завжди будемо пам'ятати і боротьбу якого завжди будемо продовжувати.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Рік, роковини, річниця, як би ти це не називав, це є відстань, але ця відстань нас не віддалила. Не віддалила від мого дорогого синочка. Він кожного дня, кожної години, кожної хвилини в моїх думках, в моїх помислах. З ним я лягаю, з ним я встаю.
Разом плачу, але коли починаю сильно плакати, згадую його слова «Мамо, не плач», він сильно не любив, коли я плачу. Хочу вам усім подякувати, бо справді тут зібралася родина, яка прибула з усіх куточків країни. Це дорогі Орестові побратими. Це мати побратима, яка таке горе несе, як і я.
В загальному ми всі з однієї роти. От. Хто зараз проходить лікування, кого реабілітація, хтось з бойових дій зміг вирватися з позицій, приїхали хлопці, от, щоб віддати шану своєму побратимові. Він потрапив до нас влітку після проходження курсу бойової підготовки. От, е, одразу можу сказати, що він показав себе як дуже результативним, був зразковим для всіх. Тобто він показував рівень е, достатній, е, щоб навіть навчати е, когось іншого. Але ну, так склалась доля, що він навчає вже війська, як то кажуть, Небесного Азову. У нас е, взвод був з важкого озброєння, в загальному та рота наша також займалася важким озброєнням. І він, його основна спеціальність була це крупнокаліберні кулемети. Як людина дуже світла, щира і добра. Як боєць, відданий справі, чесний, гордий, цілеспрямований.
Юнва був дуже добрий, дуже добрий. Він ніколи не відмовляв в допомозі. Він мені постійно розповідав про своїх друзів, про дівчину, що він має намір зробити їй пропозицію та одружитися, про свої плани. Юнва був дуже веселий хлопець, постійно жартував, сміявся. Ось. Таким він мені запомнився. Ну, найкращий побратим, найкращий друг.